В своїх ДНК ми несемо закодовану інформацію про життя наших предків. Тобто ми успадковуємо їх програми, їх певні установки. Але крім цього, ми ще можемо переймати емоції та відчуття наших батьків або когось із наших предків. В цьому відео буде йти мова про перейняте відчуття вини. Це буде моя власна історія. Вітаю! Мене звати Тетяна Ройк, і я atmolog та atmachiller. Я супроводжую людину до її власного центру через позбавлення певних блоків, програм, установок. І так, мова буде йти про перейняте відчуття вини, яке я перейняла від матері. Це моя особиста історія. Без вини винувата, нічого я не зробила, але ось це чувство, відчуття десь у мене внутрі було, і я його добре відчувала. І як же ж мене привели до цього усвідомлення? Сталася ось така історія. В нас народилося троє кошенят, два хлопчика і дівчинка. Кошенята досить були гарні, веселі, грайливі, і сталося так, що двоє із них захворіли на діарею і пішли із життя. Одне кошенятко лишилося, і в мене була така думка, щоб завести це кошенятко до ветеринара, показати, але якось розум знайшов причини, чому не вести. І через тиждень це кошенятко теж захворіло. І уже допомога поради ветеринара виявилися, тобто не допомогли. Це кошенятко теж пішло. І що я відчувала? Здається, що ж там такого? Кошенятка. Але я дуже з приводу цієї ситуації перейнялася. Мені було чомусь так боляче, так мені було жаль цих кошенят. І найголовніше, я ходила декілька днів з диким відчуттям вини. В мене в голові звучали такі фрази: чому ж ти не звернулася про допомогу? Чому не завезла до лікаря? Чому, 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 чому? І ось це таке відчуття мене мучило і пригнічувало.
І з цим запитом я зайшла в Кайден. І відразу при роботі я потрапила в історію своєї власної матері, в історію матері, яка відразу на початку свого одруження народила немовля, хлопчика, свого первістка, і який до року помер і саме від діареї. Я відразу потрапила, відчула її біль, її відчуття вини. Тобто в реальності це виглядало саме так, що вона втратила дитинку, і це був дуже нестерпний біль, який вона не прожила, не відгорювала так, як слід, тому що не було часу. Вона все ці відчуття глибоко запхала в середину, замаскувала роботою, прикрилася, пішла в роботу і, крім цього, не була підтримана чоловіком, рідними, а навпаки була ще чимось звинувачена. І ось ці всі відчуття закапсулювалися в її ДНК. І я, як найменша в роду, успадкувала, перейняла ці відчуття. І тому в мене, в першу чергу, коли я зайшла в цю роботу, це відчуття, я відразу прожила цей досвід. І саме через кошенят система привела для пропрацювання цієї історії. І що ж, як виглядало життя моєї мами в реальності? Це була досить смілива, рішуча, цілеспрямована жінка, яка прожила 92 роки, і причому ходила вона майже до останніх днів свого життя. Але ж, що було всередині, ніхто цього не знав. Що робилося всередині моєї мами, ніхто не знав. І тільки саме через цю історію я потрапила. Душа привела, щоб пропрацювати цю історію. І сьогодні я впевнена, що в кожному із нас живуть наші відчуття наших батьків, наших предків, які вони не прожили. Тобто ми несемо в собі не тільки свої відчуття, не тільки свої історії, але ми несемо відчуття та емоції нашого роду, наших мам, баб, бабусів, дідусів. А може бути навіть перейнятий досвід, системний досвід нашої душі в інших тілах та втіленнях. Але хороша новина в тому, що зараз ми маємо доступ до певних квантових інструментів та технік, через які ми можемо позбавитися від цих перейнятих відчуттів та емоцій. Ми можемо щось завершити. Тобто ми є ті, хто може змінити хід нашої історії, хід нашої долі і вибрати найкращий коридор із дозволених. Що для цього потрібно зробити? Ви можете вибрати ту людину, того провідника, який вам найбільше підходить.